Марк Ауерман. Але я знайшла таку норочку. Не знаю, П'єр Карден. Ось таких цікавих кардиганчики в баварському стилі. Я думаю, що візьму точно собі дівчатам. Привіт, мої друзі! Цього разу випуск буде з секонду, який маловідомий та популярний у нашому місті. Хоча це і мережа Євро Секонд Хенд, проте добратися до нього не дуже й зручно. Отож, у мене виникла ідея, що оскільки він не такий відомий, то є шанси знайти бренди та навіть вінтаж. Ну, як все ми з вами і любимо. Ну, або навпаки, таких розумних в кавичках, як я, багато, <laughs> тому не залишимо шансів один для одного. Мені вже хочеться більш весняних образів, тому давайте подивимось варіанти сорочок, які можна підібрати. Чесно, з останнім часом дуже погані завози. Хочеться щось цікавого, але ну, не знаходиться. Сьогодні третій день після завозу, триста гривень за кілограм, але ну, асортимент такий собі, враховуючи, що зал майже порожній, одяг є, але все якийсь, ну, або не бренд, або просто поганої якості. Хто знає, я шукаю більш такі цікаві варіанти. Тому не здаюсь, якщо я вже сюди прийшла, то я вже спробую щось знайти. Якщо, звісно, вдасться. Тому обов'язково залишайтеся до кінця. Спробуємо щось обрати.
тисяча двісті.
Що це за бренд?
Кархарт.
Ось така ціна на Carhartt. Тільки мені ця фірма невідома, що це за бренд.
Перформанс.
Performance за п'ятсот. Ну, непоганий світшотик такий. Цього разу я в компанії свого синочка, він також шукає цікаві та унікальні речі для чоловіків, навіть має вже свою клієнтську базу дванадцять років, <laughs> чим я дуже пишаюся. Тому, якщо комусь цікаво, можу надати його телеграм. Ну а ми з вами продовжуємо далі. Вирішила глянути спіднички і дивіться, що знайшла. Ось така джинсова спідничка, але дуже маленький розмір, тридцять чотири. Не знаю, П'єр Карден. В принципі, марка досить відома, але не впевнена, чи це оригінал. Ну, навіть якщо й оригінал, то м- стан хороший, але дуже маленький розмір. ікс ес, ес і а, такий трошки застарівший варіант. Хоча мені подобається, знаєте, можливо, взяти на примірку.
Спідничку ми з вами ще докладно розглянемо примірочне, я ще вирішила подивитися на сукні. Дуже був скудний вибір суконь, враховуючи навіть те, що ціна за кілограм сьогодні не маленька. Чесно кажучи, це єдина сукня, яка була більш-менш нормальна, в гарному стані, це звичайний Shein. До речі, Shein останнім часом в секондах дуже багато, я не знаю, в чому проблема, напевно, через досить бюджетну ціну на їхні вироби. Ще була така цікава сукня на запах принт зебри від ейч ем. До речі, часто їх зустрічаю в секондах, це був ел ікс ел розмір, досить таки гарний. Цікава сукня, але так часто вони зустрічаються в різних магазинах, що просто не зацікавила мене <laughs> забрати з собою у примірочну. Чесно кажучи, серед цього всього я вже втратила надію знайти якийсь бренд, сподівалася знайти хоча б якийсь вінтаж. На перший погляд сукня була схожа на вісімдесяті, вони мене також цікавлять, але ні, тому рухаємося далі. Відділ з верхнім одягом взагалі не було що дивитися, декілька курток і те вже давно не актуальні моделі. Коричневі штанці під пітона з екошкіри, цікавий варіант, забираю з собою в примірочну, там поглянемо. Білі кюлоти від Denim Collection в сороковому розмірі, в чудовому були стані, не оброблений низ. Цікавий варіант на весну, можна скласти класні образи. Хто давно мене дивиться, той знає, що я обожнюю баварський стиль та вінтажні речі. Щось схоже знайшла цього разу, тому давайте приміряємо.
Ось такий цікавий кардиганчик в баварському стилі. Ось така гарна клітинка, гудзик. Подовжений варіант, але чомусь дуже короткий рукав. Оце мені єдине не подобається. Ну і також дуже тоненька тканина, яка не тримає форму. Все ж таки хотілося, щоб він був а, ну, як жакет, такий трошки щільненький, тримав форму і був досить теплий. Це не теплий варіант, це швидше такий легенький а, весняно-літній варіант. Для себе не розглядаю це точно, тому що рукав закороткий, але, в принципі, ну, прикольно виглядає. Мені подобається такий баварський стиль. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам. Собі однозначно його не забираю, хоча він буде коштувати копійки. Сьогодні триста гривень кілограм, думаю, десь на гривень п'ятдесят. Гарний, досить цікавий. Щось схоже на вінтаж, але не вінтаж, я сьогодні навіть нічого такого не зустріла. Хоча дуже-дуже сподівалася. Чесно, дівчата, навіть не знаю. От дивлюся, так наче непогано, в розстьобнутому вигляді, можливо, десь так накинути ввечері. Або такий вихідний варіант. Мені подобається дуже довжина і ось ця клітинка. Але трішки, трішки е, бентежить рукав. Марка мені зовсім невідома, якась така дуже дешева етикетка, тим паче, що немає внутрішньої етикетки зовсім ніякої, про склад нічого немає. Дивно якось виглядає, наче хтось пошив самостійно і е, І прошив етикеточку. Не знаю, загалом цікавий варіант, але ну, щось не то. Я сподіваюся, що я знайду все ж таки, що шукаю. Гудзики ось класні. Це єдине, що тут дійсно цікаве. Ну і колір, звичайно, самої клітинки. Ось такі цікаві шкірзамінника штанці, наче зміїний такий принт. Мені подобаються такі речі. Не знаю, тут гарна висока посадка, бачите. Для місця для пасочка гарно все зроблено, височенна посадка, красі-, красивий коричневий колір, але є два дефекти. Вони незначні, щоправда. Ось, бачите, вм'ятина одна. І десь тут бачила іншу. Так, є. Не знаю, бажання приміряти немає. Вони би класно а, вписалися в образ, тим паче, що вони коричневі, все, як ми з вами любимо, все стильно, класно буде виглядати. В неї дуже класна довжина і ширина а, внизу. Під чобітки або лофери можна навіть утеплені. Не знаю навіть. Швидше за все, що ні, але варіант цікавий. Джинсову спідничку забрала також примірочну, приміряти не буду. П'єр Карден, як вам і показувала. А марка не, дош, не досить така дешева. Я думаю, що це взагалі якась вінтажна річ, швидше за все. Ну, дивлячись по фасону, це точно не свіжі колекції. Але прикольно зроблено, навіть оце а, форма талії мені подобається. Ось такі класні карманчики. Позаду маленька розпірка. Ось. Але розмір маленький. ікс ес, ес, це прям на таку дюймовочку. Що я бачу, що ви з легкістю помістились, але мені не подобається довжина. Це такий класичний стиль. А, ну, трошки, трошечки не моє. Але варіант цікавий. Тим паче хороша стильна марка. Боді від Zara в такому актуальному кольорі. Зелений, розмір L. Це, звичайно, не мій розмір, але дівчатка зазвичай мої люблять. Ось такі боді. Розмір L. Я думаю, що візьму точно своїм дівчаткам. Клієнт обов'язково знайдеться, тому що боді в ідеальному стані. Zara, класичний варіант. Дуже гарна тут подвійна тканинка попереду.
Стан просто ідеальний. Ну і боді завжди доречно і актуально. Тому в момент виходу цього відео, я думаю, що воно буде ще в наявності, тому кому цікаво, пишіть. Зара Елічка. Як бачите, уловчика немає. Я все ж таки забрала тільки Зару. Якщо вам цікаво, ви можете а, написати мені. Я думаю, що вона ще буде в наявності.
По дорозі ми вирішили зайти в ще один секонд і знайшла декілька цікавих позицій. Лонг від преміального бренду взагалі якось знайшла по дотику. Чесно скажу, тканина була неймовірно якісна, приємна, і я зрозуміла, що річ варта уваги. А ось позаду таке, бачите, лого, дуже цікаве. В принципі, забираю примірочну і розкажу докладно. Ну а тут потрібна ваша допомога. Часто знаходжу речі даної марки, але зовсім не знаю нічого про неї. Не можу знайти в інтернеті, бо зовсім не знаю, як вона пишеться, яка цінова політика. Хто знає, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна.
Інколи так в мене відбувається знайомство з брендом, абсолютно на дотик. Розумію, що це класна річ. Марк Аурел. Що повністю зрізана внутрішня етикетка, але це тому не проблема. Взагалі є основна етикеточка. Просто невідомо, який це розмір. Я думаю, М-ка, Л-ка швидше. Стан просто ідеальніший. Ось такий лонг. Дуже гарної якості, в класному кольорі. Ну і ціни на бренд самі знаєте. Така кофтинка, до прикладу, буде коштувати чотири-п'ять тисяч гривень. Март не складає абсолютно ніякої цінності, але класний колір, він не білий, такий трошечки пудровий, наче. І а, на весну ось ці кофтинки дуже зараз актуальні, під джинсики, якийсь жакетик. Дуже класно, будуть стильно вписуватись в будь-який образ. Взяла приміряти, просто цікаво, як виглядає. Стан, в принципі, чудовий. Рукавчик вкорочений, все як має бути, тому а, приміряю. Ну, ось такий лонг. До речі, також мені досить цікаво. Я люблю манжети на рукавах і я люблю ось такі комірці. Мені подобаються в лонгах такі речі. Я, мені не знайомий цей бренд, але я зараз загуглю обов'язково, бо дуже класної якості, в принципі, і цікавий варіант. Розмір S і, як бачите, сто відсотків органічний котон. Треба обов'язково подивитися, що за марка. Мені прям цікаво, бо якість просто суперова, ну і взагалі моделька цікава. Ось ця кофтинка від Demart. В принципі, непогана, але в мене є багато таких схожих. Вони завжди актуально стильно виглядають, тим паче, що в Zara в нових колекціях також можемо такі побачити. Розмір на мене великий, тому я собі брати не буду. Ну, а вам, дівчатка, якщо цікаво, напишіть. Мені б також було цікаво, чи брати такі моделі.
Дуже зручна і дуже приємна на дотик. Лонг від Marc Aurel обов'язково забираю. Я думаю, що собі не залишу, тому що він у мене великий. Це десь буде М-ка, Л-ка повномірний. А, тому на момент випуску відео, я думаю, що він буде в наявності. Тому, дівчата, пишіть. Але дуже класна річ, дуже приємна, ну, прям якісна, знаєте. Я навіть не здивуюся, якщо він ще досі представлений на сайті, бо дуже багато є схожих. Ну і лонг з манжетиками. Не знаю, я марку ще не пробила, але мені, в принципі, подобається. Навіть якщо він не дуже цінний, мені подобається його фасон. Я думаю, що однозначно його заберу та залишу собі. Дуже класна річ, мені подобаються такі речі. Єдине, зараз треба подивитися, яка цінова політика. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, мої зйомки не закінчились. Вань, давай не цей. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, мої зйомки не закінчились, бо все ж таки я не задоволена своїми знахідками. Прямуємо в інший, я сподіваюся, щось знайдемо. Якщо все ж таки ні, то, не знаю, випущу відео так, як є. В принципі, це також цікавий досвід. Ну що, ми прямуємо до іншого секонду. Тут вже сьогодні, напевно, день четвертий після завозу, тому йдемо шукати скарби. Відкриваємо. До речі, ремінець із двохтисячних. У мене був такий білий. В кого були такі, пишіть. Ну що, дівчатки, я не знаю, де дівчата знаходять шубки на вагу, але я ось знайшла таку норочку за десять тисяч. Класна така вінтажна моделька, стан взагалі ідеальний. Але не знаю, десять тисяч за, в принципі, як за вінтажну шубку, нічого не маю проти. Але мені здається, що все ж таки забагато. Пишіть ви в коментарях, як. Я знаю, що багато хто з вас знаходить їх просто на вагу, але е, скільки б я не шукала, в нашому місті, на жаль, немає. Тільки з фіксованою ціною і, і те їх дуже розбирають, навіть за такою ціною.
Swaying in melody.
Taking us high.
Ну що, вам вже нічого не знімала, то що двадцять хвилин до виходу. Одразу на вході знайшла Рейматек на свого малого. В принципі, задоволена, ніяких дефектів немає. Просто отут а, трішечки злізла фарба з а, самого замка. Але, в принципі, на один сезон за двадцять гривень, думаю, що дуже хороша знахідка. Ну що, в принципі, я всім задоволена. Недаремно ми все ж таки зайшли півгодини до закриття. А, класна була знахідка Рейма. Мені сподобалось, в принципі, і це те, що нам потрібно, бо малий попередній е, загубив. Тому я задоволена. А в цілому не дуже, якщо чесно. Сподіваюся, наступні походи будуть більш вдалі, тому обов'язково підписуйтесь, обов'язково вподобайка, підтримуйте. І, е, в принципі, дякую, бережіть себе, до нових зустрічей.